Друзі, вітаю! Я Христина Щаслива, я з України. Дуже вдячна усім за перегляди, коментарі, вподобайки та підписку. Отже, кіно від Газдуна Гени про жизнь в глуши на хуторі. Назва багатообіцяюча, а що ж насправді? А насправді Газдун закутався мало не з очима у шапку та капюшон, не бритий, як подивишся на нього збоку, то начебто вічно й не митий. Та живе десь далеко на півночі, тож вийшов він порати їх величезне господарство, від якого газдуни на вечір з ніг геть валяться, так перетомлюються. Цебто встав, в якій порі невідомо, відкрив двоє дверей в курник, дві брами, одна на курячий двір, друга в дебри з курячого двора, приніс відро суміші, корм для птиці, відро води, жменю корму для собак, оце вся робота біля їхнього господарства. Хочеться, то ще можна прибити декілька дощечок до так званої бані. А немає бажання, то пішов собі до хати Генько та й втикає в телефон або спить. А сельчанка один раз на тиждень ще якоїсь небудь бурди зварганить на обід. Отож, якби вони ще, як усі нормальні люди, ходили на роботу, то що було б? Та вже, мабуть, досі вимерли б котки від перевтоми. А, ще ж забула про соцмережі. А тут їм не потрібно ані сценаріїв, ані монтажу, ніяких тем видумувати, отако, що бачу, та й співаю. І ще заради правди скажу, що сельчанка ходить прибирати туалети два рази в тиждень по дві години. А вже як почнуть хвалитися, ну просто гидко слухати. Отож Генько набирає суміш курічкам, супе, наче ковальський міх, бо ж це труд для чоловіка сорока трьох років, та ще й дуже важкий. В небі якраз летять дикі гуси, і Хвалько розповів, що охота проходить уже дуже класно, і з'явився знову в об'єктиві камери цей красун Газдун. Ой, який він засмучений, начебто з хреста його щойно зняли. З чим це пов'язано, чого він страдає? Сказати особливо і нічого, то йому підійшов до Рекса, чомусь назвав його пельменем. Чому він у них пельмень? Не знаю. Показав катакомби, які нарив той пельмень, потім ще згадав про те, як Ванда, що вільно бігала по двору, напала на сусіда поліцейського. І це він, як мінімум, вже десятий раз розповідає. Ще випустив усіх курей на подвір'я, мовляв, нехай гадять, бо ж на днях уже сніг піде і все прикриє і присипле. Ще показав баню, біля якої трохи поприбирав навіть, перемістився до корчми, а біля корчми стоїть коптільня, ну точно як нужник, не знаючи, що це таке, гості можуть і по нужді туди забігти. А столи вже сервіровані, нові марміти вже стоять, басейн замерз, уже й матраса надувного прибрав Гена. Слухай но, Гено, залишилося тобі лишень купити своїй хузяйці ковзани, та й нехай розважає гостей, показує кардебалети, вона ж це любить і вміє.
по тому льоду. Ось так повідав Хвалько про життя в глухомані на хуторі. Цікаво? Ну, дуже цікаво. Ну, а прибирала корчму Наталя, теж прийшла чомусь геть без настрою, та й повідала, що наступив час прибирання корчми, бо грядуть гості ось-ось. Але ж вона, ну, геть не любить таку роботу, бо ж це неправильно, що альтанку Генько перетворив на майстерню, але нічого не зробиш, бо хлівів у них є, гаражі є, але все забите хламом, який скуповується безкінечно, тобто роботи у госпіді на декілька годин. На столі для солодощів так і лежить скатертиня, скатертина святкова після останньої гулянки, стоять, перекособочилися свічки в підсвічниках, ще там модні срібні блюда, як стояли, так і стоять для солодкого. Ну і впереміжку з оцим всім генькові інструменти, подовжувачі, викрутки різні, коробочки якісь там. Чого тільки там немає. Ну, усе як у газдів-задрипанців. Одне цікаво, невже не можна було послати двадцятирічну дівулю на годинку, щоби хоч зняла колись святкову скатертину та поховала тії підставки, якими так вихвалялася госпідя. І таке твориться не лише на столику для солодкого, але й на круглому столику маленькому. Там теж лежить скатертина, яку перед минулою гулянкою сельчанка лишень придбала і була така щаслива. Те ж саме й на великому столі. Навіть гарбузи лежать, які повикладала квитка для краси минулого, минулої гулянки. Стоять і вази, в яких були гілки клена. Ну і, звичайно, генькове причандалля скрізь, різне, велике й мале. Навіть рушники й досі валяються. Ті, що діти купалися і в них закручувалися після купання в басейні. Навіщо було прати килими? Адже на них там чого тільки немає. Ой-ой-ой, який позор! На дивані лежать і подушки, і якісь там одіяла, зверху якісь контейнери валяються, мабуть, з новенького морозильника. А по старих коритах для їжі, ті, що на столі й досі ще там стоять, поліз гном, щось винюхував там. Що він там винюхував? Можна лише здогадатися. Напевно, гномі внюхав там мишей та щурів, яким тут було роздолля у цьому срачі. Але де ж поділася красуня, яка викручувалась в круїзі, як вош на гребінці, і виставляла свої окорока обстругані фільтрами? А сюди прийшло. Не відь що, якась стара бабзно, яка на сорок три роки не тягне.
І все нарікала, що і каструлі вона має прибирати, та ще інструменти Генькові також. А їй не подобається, що всі дуже зайняті і лише сельчанка змушена пахати в корчмі. Ну ти ж так розповідала, Наталю, що дітей ти не будеш змушувати допомагати, бо ж ето дітьо, і дітю надо спать, отож опу жменю й працюй. Ще вліпила музону Давідка. Як же оця музона вже впеченилася, фу. Доприбиралася селючка, докуплялася уже тих столів, що вже їх стало забагато, то було сельчанці все мало і мало. А врешті стало забагато, немає вже де їх дівати. Та й почала відчитуватися, що її дівочка, тобто бебічка Пупсік, так перетомлюється на роботі, но так наробляється, що годна лише до ліжка доповзти в третій годині дня, щоби впасти і спати, що вона й робить. Слухайте, ну що ж то за така робота у бебічки? Тут мені на каналі підказали дівчата, що, мабуть, Пупсік вагони розвантажує, що так переробляється. Отож, оце селючине дітьо відсипається до вечора, а ввечері їде на якийсь шпацір. Та й щовечора на той шпацір вона їздить. Стіл вкоротила Наталя, бо гостей буде лише десятеро. На столі буде все чорне, бо Вікторія любить усе чорне, а в гостях будуть її родичі, тобто невіщена родина. І ще добавила госпідя, що в неї в корчмі, як у старої бабушки, на підлозі лежать різноколірні килими, але це буде виправлено незабаром. На ранок госпідя прибігла застелити скатертину. Шкода, що не показала, як вона бігла. А скатертина на стіл для солодощів, і там ще буде, окрім солодощів, самовар і кавоварка стояти. А госпідя прибарахлилась, як завжди, у коротюсіньке вузюсіньке платтячко, таку ж вузюсіньку й коротку курточку, яку намагалася все натягнути на свої окорока, але все дарма, бо куртка не натягувалась, так і підскакувала та куртка доверху. Кишені пороззявлялися, повідстовбурчувались в різні сторони. Ой, зібралася вона в місто їхати. Гукнула Генькові, що їде, але Гена у відповідь ні гугу. Щось мені здається, що госпіді між собою побили горшки знову. Мабуть, Гені не по носі оці гості, бо у нього настрій на нулю. Хвалько участі в підготовці до гостей майже не приймав. Отож госпідя поперла по коопераціях. Зранку забігла ще в корчму, покрутила там ребрами перед камерою і закинула таке кіно на дев'ять хвилин. Про що там, а я вже й не знаю, як про це розповісти, тобто ні про що. Рвонула місто. Там наступне кіно. Це все субота.
Спершу Мінардс магазин, ну і зразу пояснила ситуацію, що в неї трудно з розумом, бо приїхала за продуктами, а стоїть біля гірлянд, які не потрібні ані їй, ані її глядачам. Навіть у коментарях у неї пишуть, що друзякам зовсім не цікаві ані ціни на ті гірлянди, ані самі гірлянди. Помацала їх, пообтрушувала напилення на тих гірляндах. Ну як, їй же треба кіно. Шукає якусь там дуйку, але ж виписала якусь дуйку, то вона вже де поділася? Тож так її вихваляла. Віника з совком шукає, прикупила, після Мінардса, Волмарт магазин, ще й у цьому магазині прикупила віника, що ж то вже за мода на віники пішла. Хімічні туніки ще прикупила собі на роботу по п'ять доларів. Представляєте, запитує, в друзяк купила. Із попереднього магазину їде далі в Костко. Ще й брехло везе свій хламище здати в Гудвіл. Ну це жах. Я тільки уявляю, які там аромати у тих її бебеха, які вона везе здавати. Зразу ж тут бреше, що на безплатці вихідний субота, а вона ж не знала. І сюди вона не може здати свій хлам. Типу вона не в курсі щодо графіка на безплатці. Та її серед ночі розбуди, і вона видасть вам, де яка безплатка і який графік роботи там. В кожній серії докладає, хто в чому вдягнутий по магазинах. Мовляв, ну ніхто не мерзне, тільки селючка. Понарікала на візок, який тягне в бік її, аж рука в неї заболіла, начебто госпідя панщину відробляє, а позаду пан з налигачем жене її по Костку і змушує заглядати у всі дірки на прилавках та ще й знімати оцю всю дурню, що вона тиче людям. Ще ж виносити телефон в одній руці, вести візок ще треба руку одну, і ще треба ж усе перевернути на полицях, ніби у неї три руки, до того всього ще язиком плеще. Ну, роботяжка. Добігла до ковтушечок по сім доларів, і ось така хімічна якість цих ковтушечок їй очень нравиться. Уявляєте, вона ж закохана у таку якість. Ой, аж моторошно. Більше нічого сказати. Дійшла до курток, одну напнула на себе, така вузька, що ледве руки звела доверху, щоби капюшон натягнути на голову. А взулася по тих магазинах в такі мешти, наче дійсно як стара бабушка. А корсет повипирав сало з живота на плечі, і через тонку туніку видно, як теє сало позвисало над корсетом.
Лівчик теж не по розміру, бо лівчик повитискував перли сельчанчині назовні, а вона трясе оцим всім гидоттям в магазині і все приміряє куртки. Я розумію, що не все може бути на висоті у будь-кого, але в такому випадку, коли ти, жінко, вилазиш на багатотисячну аудиторію, то таки подивися в дзеркало, що в тебе не так. А вона вилупилася в телефон, дивиться на себе і, як я зрозуміла, бачить геть не те, що в телефоні. Яка ж це вульгарщина? Ще сельчанці не сподобалося, що в Костко їй самій треба викладати на транспортер свої товари з візка. Бо раніше, окрім касира, було на касі ще двоє людей. Одна людина вигружала товар з, Наташ... з Наталчиного візка, а друга складала товари у візок після каси, а селючка стояла наче стовп мальований. І вона незадоволена цим, що їй тепер не допомагають на касі. Мовляв, але це ж бізнес, бізнесмен економить гроші, а селючка перетомлюється в результаті. Ще ж зняла кіно, як вона деруни смажить, ой Боже. І все це в суботу. Тобто не менше п'яти відосиків закинуло це чудо. Ще й Генько щось там потиліпав язиком, ще раз, ще одне кіно зняв. На вулиці мете сніг, Чванько розтопив мангал, буде рульку запікати для гостей. Слухайте, щось дуже слабенько готується господі на цей раз до гостей. Чим вони планують годувати невіщену родину, незрозуміло. Фалько поставив рульку запікати і бігом в корчму, бо вітер добрий дме, а він же тепличний. Отож хворму закундосився, що й в попередньому відео, видно, видно теж одне й те саме, тільки розділив на дві частини. До корчми й сельчанка пришкандибала. Це ж треба було ту забігалівку нещасну побудувати у чорта на кулічках і лазити за кілометр сюди-туди. Особи, особливо класно ось таку погоду, як в даний момент. Ще запер відро продуктів Генько з кухні курочкам, зверху на відрі макарони Наталиного виробництва несе курочкам. Як же ж їм повезло, мовляв, тренується суджена. Але Генько такого добра не їсть, йому заходить лише гущонка, а вітрило то дме. Ще новина, рульку власного виробництва Генько не їсть, ні, що він ідіот, нехай гості їдять таке добро. Генько похвалився, що він з банькою справився до снігу, а от селючка пожурилася, що часник не посадила. Ну, а в Наталі з оцими гостями справи йдуть геть кепсько. Мало невдач з тортами та макарунами, то ще й посуда побилась, скла наробила в корчмі. Гена прибирати скло відмовився, отож феншуй на цей раз відвернувся від сельчан. А я буду завершувати, зичу спокою, миру, світла, тепла та здоров'я. До зустрічі, Христина.